Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергове відео розпаковки. Цього разу це не замовлення, а подарунок. Подарунок від Мирослави. З Мирославою ми познайомилися через групу Вірена. І знаєте, як було знайомство? Ми деякий час пересікались в коментарях. Щось коментували в дописи, коментували дописи групів, коментували одна одною дописи. А в липні минулого року Мирослава, навіть не в липні, а десь, може, в, в червні або в травні, Мирослава мені надсилає одне повідомлення. Щось там, придбай в мене бісер. Я їй пишу, мені не потрібно нічого, на що ви мені пишете? Так одне повідомлення, друге, третє. Я вже думаю, блін, ну що ж ця людина від мене не може, знаєте, як то кажуть, відчепитися, чого вона мені пише і пише і пише, а мені не потрібний її бісер. А потім щось ми так почали спілкуватися за щось, вона спитала мене за якусь схему, що вона вишиває, і наше спілкування з рукодільною перейшло просто на звичайне спілкування. І знаєте, я хочу сказати, що я дуже вдячна групі Вірени за те, що вона дарує таких друзів. І от, ви знаєте, дійсно, як каже моя мама, іноді чужі люди роднее, ніж свої. Так от, коли на початку січня був масований обстріл, і в моєму місті, в якому я зараз знаходжуся, просто була неймовірна кількість випущених ракет. Мені було дуже страшно, і це був ранок, це було десь, може, сьома ранку або навіть близько сьомої. І повітряна тривога лунала майже п'ять годин, то ми сиділи з чоловіком в коридорі, і весь цей час на зв'язку зі мною була Мирослава. Вона мене заспокоювала, вона мені писала якісь там повідомлення, на якісь там, від, як знаєте, як кажуть, отвлечені теми ми з нею розмовляли. І от в лютому, навіть не в лютому, а в кінці січня вона мені пише: я хочу зробити тобі подарунок. Мені було дуже незручно, але Мирослава пише: давай мені свій, свою адресу, я тобі щось надішлю. Вона дуже мені допомагає в групі, особливо коли пішла мова за мовне питання, а я казала не раз, що на російській мові я можу добре писати, я нею розмовляю все своє життя, а на українській мові я можу розмовляти, але дуже важко з помилками, бо треба, знаєте, як кажуть, навіть не кажуть, а треба думати українською мовою. А в мене через те, що я все життя говорю російською, мені дуже важко нею писати. Ну, це настільки важко, що я буду там два-три речення, я буду писати десь півгодини. І ще дуже буду путати слова, як написати. Тому кажу, одне діло розмовляти, а інше діло писати. І знаєте, що я хочу сказати? В нашій країні неважливо, на якій мові ти говориш. Я завжди кажу, що ви можете розмовляти на китайській, на англійській, на будь-якій мові, головне лишатися людиною. І от давайте подивимось, що ж мені надіслала Мирослава. Посилочка надійшла вчора, але вчора я не сходила на пошту і не забрала. Тому відкриваю зараз. Я коли відкри... коли я прощупувала цю посилку, я думаю, що ж там таке картонне, що ж там таке картонне? Я такого собі надумала, що там таке картонне. А там моя е, улюблена шоколадка. А, навіть, знаєте, не моя, а шоколадка улюблена мого чоловіка. Він дуже любить мигдаль, а я люблю з горішками, е, такими кругленькими, лісовими горішками. От. І зараз подивимось, що ще Мирослава мені такого надіслала. Так, а надіслала вона ось такий подаруночок. Ось така серветочка. Так, треба ж не виронити. Так, ага, тут ще йде ось така схемка. Ось таке оленятко. І ось така величенька серветочка. Ось така пасхальна серветочка. Мирославочка, я тобі дуже вдячна. Тут, як я кажу, мої улюблені квіточки, цвіточки. Всі ви знаєте, як я люблю квіточки. Це в кавичках люблю. Схема, вона надрукована на габардині. Так, дуже така гарна. Я навіть, я такої фірми навіть і не вишивала нічого. Ага, тут три фіолетові, потім йдуть коричневі відтінки, знову фіолетові. Ну, огошеньки, двадцять кольорів на схемі, нічого собі. А, Мирослава, я не обіцяю, що я відішью її цього року, але коли я відшию цю схему, я тобі напишу і виставлю фотографію того відшиву, який буде. Ще раз тобі дякую за такий неочікуваний подарунок. Дякую, що ти є в моєму житті, що в мене є в житті така подруга. Я всім дякую за перегляд цього відео. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.